Як почистити замшеві речі, а саме замшеву куртку в домашніх умовах, одинадцять рецептів та три головні рекомендації. Чищення замші в цілому, видалення плямів, чистка коміру, корисні поради – все це сьогодні буде у відео. Як ваша улюблена куртка з часом втратила акуратний вигляд, то можна поправити становище, і я знаю, як це робити в цих випадках, і хочу з вами поділитися, як почистити замшеву куртку в домашніх умовах. Перший варіант – це канцелярський простий ластик, який у кожного є вдома. Просто обробіть їм пошкоджені ділянки і протріть, немов сліди олівця з паперу. Другий варіант – це нашатирний спирт. п'ять крапель нашатирного спирту розведіть у склянці води або нежирного молочка, обробіть розчин пошкоджені ділянки і прополощіть водою. Третій варіант – це бензин, який може бути у вас вдома під рукою або можете ви придбати в господарському магазину. Видалити жирну пляму можна за допомогою саме очищеного бензину, вистачить однієї чайної ложки. Змастіть їм забруднення, а потім промийте чистою водою. Повторіть цю процедуру декілька разів до повного зникнення плями. Четвертий варіант – тальк або крохмаль. Ще один засіб, який допоможе вивести плями на вашій улюбленій замшевій куртці. Присипте пошкоджене місце порошком, дочекайтесь, поки склад не вбереться в матеріал, потім видаліть залишку тальку або крохмалю твердою щіткою. П'ятий варіант – це пар. Щоб вивести світлі плями на замші, можна використовувати пароочисник або звичайний чайник. Кілька хвилин потримайте виріб над парою, а потім обробіть замшу гумовою щіткою. Шостий варіант – це оцет. Щоб позбавити куртку із замші від засаленості, столовий оцет розведіть у воді, занурте в розчин ватний тампон або серветку і пройдіться ними по поверхні виробу. Цей спосіб хороший тим, що він відмінно підійде для куртки будь-якого кольору. Сьомий варіант – це сіль. І дома у кожного є пачка солі, і куртку можна відчистити від свіжих забруднень саме за допомогою солі. Ретельно присипте нею пляму і залиште на дві години. Потім видаліть залишки солі щіточкою. Восьмий варіант – це перекис водню. Столову ложку перекису розведіть в чверті склянки води. В отриманій рідині намочіть губку і обробіть нею матеріал.
Пропоную три способи чистки коміра. Обробляючи замшеві куртки, особливу увагу слід приділяти коміру. Я опишу три способи чищення, які повернуть матеріалу первозданний вигляд. В нагоді вам стане пар. Відпарте всі засмальцьовані місця на комірі за допомогою пароочисника. Потріть комір жорсткою щіткою, видаляючи тим самим жировий шар. Обробіть забруднені місця вологою ганчіркою, прополощіть матеріал теплою водою і витріть комір сухою ганчіркою. Ще допоможе тальк і крохмаль. Змішайте обидва компоненти і присипте отриманою сумішю комір, залиште цю суміш на годину і залишки порошку видаліть за допомогою щітки. В нагоді також вам допоможе кавова гуща. Залишки кавової гущі нанесіть на забруднені місця, почекайте годинку і твердою щіткою видаліть суміш з матеріалу. Також натуральну замшу можна легко прати в пральній машині. Для цього вибирайте делікатний режим без віджиму і температуру тридцять плюс градусів. В процесі використовуйте добре розчинний порошок або гель. Розм'якшити замшу після прання допоможе оцтовий розчин. Через пульверизатор розбризкуйте його над поверхнею куртки, а також для цих цілей можна використовувати слабкий розчин гліцерину. Після правильної обробки матеріал не тільки стане більш м'яким, але й питання, як гладити замшу, зовсім втратить актуальність. Куртка із замші повинна сохнути на плечиках для одягу при кімнатній температурі двадцять-двадцять п'ять градусів після прання, якщо ви прали її в пральній машинці. Сподіваюся, мої рекомендації вам підійдуть, ви ними скористаєтеся. Всім до зустрічі у нових відео.